Я вітаю вас на уроці розвитку зв'язного мовлення. Тема нашого уроку – «Відвідаємо театр». Сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, настрій на урок візьмемо, працювати розпочнемо. І почнемо ми з вами з каліграфічної хвилинки. Відкриваєте свій зошит, записуєте число, за яким ви працюєте. Ваше завдання – прописуємо букву сполучення і прописуємо речення «Дружба та братство – найбільше багатство». І поясніть значення записаного речення. Поставте відео на паузу і закінчіть цю роботу. Продовжуємо з вами. Тема нашого уроку – «Відвідаємо театр». Пригадайте, що таке театр? Доповни словами з довідки. Отже, театр – це приміщення, у якому відбуваються вистави. Перші театри розташовувались просто неба. Пізніше вони розміщувались в закритих приміщеннях. Греки першими почали будувати кам'яні будівлі для театрів. У давні часи акторами були тільки чоловіки. Що означає просто неба? Просто неба означає під відкритим небом. Тобто перші театри були під відкритим небом, а вже потім почали будувати будівлі. Наступної п'ятниці ми підемо з тобою в театр, сказала Настусі мама. А сьогодні який день? Сьогодні субота. Ой, скільки ж ще днів чекати, почала лічити дівчинка. Неділя, понеділок. Ваше завдання – запишіть дні тижня, які не назвала Настуся. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. Пропоную вам відпочити.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, озирнімся, наші друзі, тут і там, і з гарним настроєм, егей, умикай канал з любов'ю до дітей. Дивися і слухай, і повторюй разом з нами різні рухи. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, помахаймо сонечку і небесам, навшпиньки станемо отак, з-під долоні глянем небо на літак, присядьмо в травичку, щоб напитися джерельної водички. Арам-зам-зам, шелесть, шелесть, на дерева до землі вітрисько десь, жбурляє листя до землі, і несе листки великі і малі. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, тупу-тупу йде рогата, як коза. А ну дивіться, діти, як лопотіти вміє крилами гусак. А ціпки в садочку по травичці жваво ніжками дрібочуть.
Арам-зам-зам, а на горбку умиває наша киця мордочку, а у барлозі міцно спить і хропе голодний і страшний ведмідь. А мишка, а мишка, заглядай перелякано з-під ліжка. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, пострибай мої грибочки, трам-пам-пам. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, подивіться ось на того гарбуза. Поважно городом, перевальцем ходить поміж свого роду. Арам-зам-зам, протрімо скло, щоб краплинки, що на ньому не було. Змотаймо пряжу у клубки, а тоді упрімо руки у боки. Грайливо, поволі, обертаймо наші тулуби півколом. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, дай не друже свою руку, ти не сам. Підскоком бік туди-сюди, а тепер махни ногою відведи. Направо, наліво, повертаймося під музику красиво. Не сумуй, не нудься і не сиди, у долоні плескай, весело ти. Арам-зам-зам, насолоджуйся смак, під музику ти повтори з нами так. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, озирнімося наші друзі тут і там, і з гарним настроєм, ехей, умикай канал з любов'ю до дітей. Цікавий, чудовий, музично-танцювально-кольоровий.
Працюємо далі. Отже, знайомимося з словами, які безпосередньо, безпосередньо пов'язані з темою театр. Отже, артист – виконавець творів мистецтва. Інтерв'ю – розмова журналіста з відомою людиною. Журналіст – кореспондент газети, журналу. Публіка – людина, що переб... люди, що перебувають де-небудь як глядачі, слухачі, відвідувачі. Репертуар – сукупність вистав, які йдуть на сцені театру. Спектакль – театральна вистава. Театр – приміщення, будинок, де відбуваються вистави. Доберіть до слова «вистава» близьке за значенням. Запиши це слово. Так, це слово «спектакль». Ми можемо сказати «вистава», можна сказати «спектакль». Склади й запиши речення зі словом «спектакль» за малюнком. Пригадай і запиши назви вистав, які доводилось тобі переглядати. За зразком, як є вистава, ну, наприклад, вистава «Попелюшка». Які вистави вам доводилось переглядати?
Уявіть себе журналістом. Вам необхідно взяти інтерв'ю в актора. Поставте і запиши запитання до актора і його відповіді. Є ось зразок, так? Журналіст питає, скажіть, будь ласка. Далі ви запитуєте, що ви хочете спитати в актора, відповідь актора. І ще одне питання журналіста. Знову скажіть, будь ласка, і що ви хочете запитати. Вам треба придумати ось таке невеличке інтерв'ю. Наступне завдання – склади і запиши речення з поданих слів. Нещодавно театр відвідали ми. Нам спектакль дуже новий сподобався. Поставте відео на паузу і спробуйте скласти речення. Давайте перевіримо. Нещодавно ми відвідали театр. Нам дуже сподобався новий спектакль. А тепер я вас запрошую на лялькову виставу для дітей. Адресу цієї вистави ви знайдете посилання під нашим відео. Взагалі в мережі інтернет дуже багато різних вистав, різної, різного продовження часу. Я вибрала ось таку. Ви можете знайти на свій розсуд, яку вам хочеться переглянути. Тому я вас запрошую до перегляду.
Добрий день, малятка, хлопчики й дівчатка, раді знову бачити ваші оченятка. Знову казочку сьогодні будемо дивитись, все на вус мотати, розуму учитись. Казочка про вовка страшного і злого, як він ображав всіх, не жалів нікого. О, і що ж з того вийшло? Чим все закінчилось? Не скажу, а хочу, щоб ви подивились.
Люблю я всіх лякати, бум-бум-бум-бум-бум, і великих, і малих. Бум-бум-бум-бум-бум-бум, люблю всіх ображати, бум-бум-бум-бум-бум, сміятися з них. О, нікого не боюся, бо сам сильний я.
Лунає скрізь по лісу, ця пісенька моя. У-у-у. А, хто сюди йде? Треба сховатися.
Я горішків назбирала повні корзинки. Я горішків назбирала для матусі білки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, для матусі білки.
Білко! А що це в тебе в кошику? А?
Налякав мене. Це в мене горішки.
Ану, давай сюди.
Не дам. Це я для мами назбирала.
А я в тебе й питати не буду. Давай сюди. Отдай, віддай, віддай.
Не дам, не дам, не дам.
Ай!
Допоможіть!
Не допоможе тобі ніхто.
Не дам. Не дам, не дам, не дам.
Віддай горішки тепер мої.
Як тобі не соромно, я ж дівчинка, не можна дівчаток ображати.
Ха-ха-ха! Соромно мені.
Ай, я все дідусю лісовичку розкажу.
А я нікого не боюся. Ахаха.
Їхала підвода через ліс, а я примостилась до коліс. Вкрала я, розумниця, мішок. У мішку смачненький пиріжок. Ням, ням, ням.
О! Лисичка, сестричка, що там в тебе в мішку?
Та нічого, нічого, вовчику, братику, там немає.
Давай мішок сюди, я подивлюся. Я чув, як ти співала пісеньку про пиріжок.
Ой, ні, ні, вовчику, ні, не віддам, не віддам.
Ти куди, руда? А ну стій! Мішок віддай, віддай.
Це нечесно. Я, я роздобула пиріжок. Я.
Ха-ха-ха! Нечесно! А ну йди, бо зараз як вкажу, боляче.
Я все розповім лісовичку.
Ха-ха! А я нічого не боюся. Солодкий мед на ціле літо зібрав сьогодні я. Солодкий мед моя утіха, солодка стала пісенька моя. О, я б зараз поспав. Охо-хо-хо-хо. Ей, косолапий! Що, що, де, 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 де мій мед, де мій мед? Ось у мене! Як не соромно, не можна брати чужого. Ха-ха! А ти мене дожени! Косолапий, косолапий! Ага! Доганяй! О, зараз я тобі, зараз, зараз, дожену, дожену, та... А, а, не догнав. Фу, ну нічого, все, дідусь, лісовичку.
Розкажу.
Ось, малята, як було, вовк робив усе на зло. Звірі йшли до мене, плакали, жалілись, що не мають з вовком справитися сили. І ось я придумав, що мені зробити, щоб нахабу вовка гарно проучити. Паличку чарівну маю і бажання загадаю.
Люблю я всіх лякати, великих і малих. Люблю всіх ображати, сміятися із них. Нікого не боюся, бо самий сильний я. Лунає скрізь по лісу, це пісенька моя. Ха-ха-ха! Ага! Оце що за грибок?
Я не грибок, я лісовичок, чарівничок. Прийшов, щоб тебе провчити, розуму навчити. Чари, чари ви лісові, допоможете мені. Чари, чари, лятко, перетворись, вовк, на поросятко. А що сталося далі з вовком, ви, любі хлопчики й дівчатка, дізнаєтесь наступного разу. До нових зустрічей!
Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!